Всім доброго дня. Заїхав до нас зі Швейцарії такий скотік хороший на двадцять шостій алюмінієвій рамі, двадцять шості колеса, на ріст десь метр п'ятдесят, метр шістдесят п'ять, з амортизаційною вилочкою Сантор гідравлічною. Шкіряне сидіння таке о, дуже прикольне фірми Харге. Бачите, рама в дуже в гарному стані скота. Шатун шимановський розбірний. Можна любу зірочку замінити, яка зноситься. Кріплення є на баночку. Така вилочка. Ще має такі гумочки. З такими гумочками, повірте, вилки ходять по сто років. Алівіо втулочки алюмінієві. Дуже добротні. Резина ще теж дуже добротна, бачите, з пупочками. Є регулятори жорсткості пружини на вилиці Сартур Ексі. Манетки в оригіналі шимановські на вісім передач. Система вісім на три, двадцять чотири швидкості на касеті. Ззаді асера перемикач. Тут теж ззаді резина ще пупочки має, швальба. Дуже в добротному стані. Комусь буде цікаво, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Педаля хороші, алюмінієві стоять, є підніжка, тормоза вібреєчки. Бачите, навіть вібрейки Скотт стоять. Велосипед в дуже гарному стані, має вон такі ворожки, щоб, наприклад, навіть дитина десь до чогось приперлася, не пошкоджила руки, воно захищає, а можна і ловити спину вирівняти. Вон так виглядає та лялечка. Дуже добротно, зі Швейцарії, в дуже доброму стані. Швейцарці трохи дивляться за таким.